Які асоціації у вас виникають при слові «кролик»? Це швидкість, доступність, компактність і простота. А якщо я вам скажу, що китайські інженери суббренду YUDO створили кролика в індустрії електрокарів? Цей автомобіль ви можете придбати як свій перший автомобіль або подарунок для коханої людини. YUDO K3 не має конкурентів по співвідношенню ціна, якість та функціонал. Такий автомобіль ви можете придбати менше, ніж за 20 тисяч доларів. Якщо вас зацікавила ціна, залишайтеся з нами і погнали! Давайте поговоримо про габарити авто і кліренс. За розміром автомобіль практично повторює Suzuki Fronx. За габаритами подібний до Toyota Yaris Cross. Кліренс у цього автомобіля 165 мм. Вага автомобіля 1230 кг. А колесна база у нас 2480 мм. Давайте детальніше поговоримо про цифри. Довжина автомобіля 4035 мм. Висота автомобіля 1635 і ширина автомобіля 1736 мм. Спочатку я продемонструю вам передню частину авто. Ми бачимо візитну карточку YUDO K3. Це, звичайно, що ось такі стильні LED-фари. Фари оснащені функцією затримки вимкнення. Вони фактично створюють увесь дизайн. А чи дійсно це так? Пишіть в коментарях. Також ми бачимо два порти для зарядного пристрою. Стосовно зарядки від 20 до 80% ви можете на швидкісній розетці зарядитись за 45 хвилин. Хіба це не кролик? Просто погляньте на цю милу мордашку. Вона дуже гарнюня. Але я думаю, що цей автомобіль не тільки підійде дівчатам, він більше як унісекс. Тобто, коротше кажучи, підійде як для чоловіків, так і для жінок. Корпус автомобіля зроблений дуже якісно, немає ніяких зазорів, як у Теслі, наприклад. Давайте детальніше покажу вам бокову частину автомобіля. Я іще раз повторю, що корпус автомобіля зроблений дуже якісно. І ми бачимо з вами автомобіль, який повністю оцинкований, і тому він не ржавіє, як інші автомобілі в такому ж самому ціновому сегменті.
Погляньте на ці колеса, вони 16-дюймові, і всередині ви бачите гарненькі декоративні ковпаки. А тепер перейдемо до задньої частини автомобіля. Він, на мій власний смак, найцікавіший, це точно. Зверху ми бачимо дах, який перетікає у модний спойлер, а далі ми бачимо фари, як у Бетмобіля. До речі, я можу надати їм звання як найдовші фари, які взагалі існують серед автомобілей. Також на задній частині є дві підсвітки і камера заднього вигляду, яка дуже класно вписується гармонічно у дизайн. Ну погляньте, він такий компактний, він справді схожий на кролика. Багажник відчиняється кнопочкою і підіймається уверх. А ось ти де, мій гарнюнчик, а я тебе повсюду шукала. Ой, милий дуже. Автомобіль не має сенсорного відкриття, але це така тенденція у всіх бюджетних автомобілях. Та якщо ви опустите сидіння, ви будете мати аж 1200 літрів для того, щоб зберігати свої речі особисті, все, що ваша душа забажає. YUDO K3 має передній привід. Підвіска передня Макферсон, а задня торсіонна балка. Двигун синхронний з потужністю 70 кВт, це 93 кінських сил. Максимальна швидкість автомобіля 130 км. Батарея. Тип батареї літій-залізофосфатна бренду CATL. Взагалі цей автомобіль є у 5 різних комплектаціях. Є ще дві батареї на 415 і 330 км. Якщо ви виберете комплектацію за 415, буде ще у вас додаткова функція, яка дасть вам можливість заряджати інші пристрої від автомобіля. Функція називається V2L. А якщо вам цікаво детальніше про це дізнатися, підписуйтесь до нас у соцмережі і дивіться більше відео. Стосовно безпеки автомобіля. На передніх сидіннях є дві подушки безпеки. Також є автоматичне закривання при русі. І ще, звичайно, що є ремені безпеки, як у всіх інших автомобілях. Погляньте на передні двері водійські. Ми тут бачимо блокиратор дверей, який блокує усі двері. Також ми бачимо відкриття вікна, а ось це блокиратор задніх дверей. Також тут у нас є регулювання скла. Зліва ви налаштовуєте для комфортного паркування, і також справа. Ось бачимо R і регулюємо собі, як нам комфортно вже. Кермо у нас дуже приємне на дотик, мені подобається.
На самому кермі ми бачимо функцію голосового управління планшетом, але вона лише, на жаль, китайською мовою. Також ми бачимо кнопочки гучності, робити гучніше, тихіше музику, і також відповідати на дзвінки. Ліворуч ми бачимо функції, які вмикають круїз-контроль і дають нам можливість додати або зменшити плюс 5 або мінус 5 кілометрів. Також є функція скинути ці всі налаштування, а ось тут відмінити круїз-контроль. Також ви кермо можете опускати або підіймати, підлаштовувати під себе, як вам зручно. Ось так ви можете регулювати кермо і підлаштовувати, як вам зручно. Праворуч у нас передачі, ви бачите, задня, нейтральна, драйв і паркінг. І також ви нажимаєте ось так і вмикаєте автомобіль. А ліворуч у нас лівий поворот, правий поворот, вмикається світло і також вмикаються двірники з різною швидкістю. Це інтенсивно, це вже так помірно. Так, ось це у нас відключення і увімкнення фар. Ось тут ми бачимо противотуманку, а ось це регулювання фар. Ви вибираєте собі вище вам фари чи нижче. Ось так ми регулюємо крісло. Нам потрібно вперед. Знизу ми зажимаємо рычажок і відсовуємося, наприклад, назад. Також тут збоку ми підіймаємо себе вище або нижче, ось так. І ця спинка ось так от відхиляється, як вам комфортно, як зручно. Ось так ми пристебаємо ремені безпеки і відстебаємо. І, до речі, вони мають нагадування. У першому ряду, якщо ви не пристебнулись, авто вам обов'язково про це нагадає задля вашої безпеки. Ось у нас приборна панель. Ми бачимо, у нас тут відчинені двері, нам повідомляють відразу про це. А також ви можете побачити, з якою ви швидкістю рухаєтесь, чи увімкнене у вас світло, чи зачинені у вас двері для вашої безпеки, скільки у вас залишилося батареї і який запас ходу та розхід. Ось у нас 12-дюймовий планшет з восьмиядерним процесором Snapdragon. Дуже шустро працює. У ньому ви можете налаштувати клімат, збільшити, зменшити, максимально. До речі, я нагріваюсь в авто дуже швидко. Також ви можете налаштувати рівень рекуперації, це сильний або звичайний. Також режим можете вибрати. Це у нас спорт, еко.
І тут ви вибираєте свій власний, а це звичайний. У цьому меню ви можете перевірити тиск шин, налаштувати звукові попередження. Ось, і ще в нас ви можете підібрати собі будь-яке світло, вибрати, створити власну атмосферу під настрій. Я виберу, звичайно, що рожевий. Фішки YUDO K3. Це LED-підсвітка. Ось бачите, вибрала зелений, я хочу рожевий. Рожевим світиться і створює ваш сьогоднішній настрій, особливу атмосферу. Давайте в різних кольорах продемонструю. Синій, блакитний, різні кольори блакитного, фіолетовий, рожевий, помаранчевий, жовтий, зелений і бірюзовий. І змінюється інтенсивність, якщо ви вибираєте якийсь інший режим. Ось так можна зробити. Яскравість можете зробити інтенсивнішу або слабшу і вибрати різні режими, як буде підсвічуватись. Також ви можете перевірити, скільки залишилось заряду в автомобілі. Тут є також підключення до телефону. Показую, як це працює. Ви включаєте на своєму телефоні Bluetooth, а також вмикаєте тут, шукаєте себе Оксана, вибираєте, шукаєте музику і все, насолоджуєтесь. Так, зроблю трішки тихше і скажу вам про те, що автомобіль має Wi-Fi. І так, ось тут ми бачимо невеличкий бардачок, вмісткий і глибокий. Зачиняємо. Ліворуч також, дівчата, можна покласти туш, помаду, що вам заманеться. І ось тут ось такі підстаканнички. Трохи нижче ми бачимо також місце, в якому ви можете класти свої особисті речі. І бачимо кабель, від якого ви можете заряджатися. Передні сидіння також виконані із екошкіри, яка м'яка і приємна на дотик. Ось бездротова зарядочка. Ми бачимо телефон, кладемо його і дивіться, іде зарядний пристрій. Керується, тобто не складно, бо іноді буває, закачуєш гру якусь на телефон, а управління незрозуміло яке.
Планшети ідеальні для мобільних ігор.
Так.
Будь-які.
Або іноді йдеш там в ігрові кімнати, знаєш, де можна сідати на мотоцикл, там керувати. Там взагалі нереально просто. Тихо, я зараз буду як ракета летіти. А, це я випустила ракету.
Це я буду летіти, тебе відвозити зараз так.
<laughs> В цих боксах різні подарунки. Ось я. Я випускаю ракету і...
Ого, тут можеш стріляти. Дивись, якийсь кролик.
Ого! Да-да-да, я їх зараз винищу. Кепаса. Зараз продемонструю, скільки взагалі місця тут в задній частині автомобіля. Погляньте на мої ніжки. Ось так я сідаю, і ми бачимо ось таку відстань до передньої частини автомобіля. Якщо ми поговоримо про висоту, ось я сиджу, і ось така відстань, тобто одна долоня <laughs> поміститься. А також поруч може ще сісти дві людини, тобто трьох буде цілком нормально і комфортно. А на дотик ось ми бачимо, тут іде у нас екошкіра. Приємно на дотик, м'яка. Є ось такі підголівники, досить комфортні також. І ще у нас тут така є ємність така для пасажирів, можуть залишити якісь свої особисті речі. Ну що, тобі зручно, кролику? Я думаю, що так, що він зараз релаксує, отримує задоволення. Погляньте на нього, як ви думаєте? Пишіть в коментарях, йому зручно чи ні. YUDO K3 має 4 фішки. Перша – це бездротова зарядка. Друга – це LED-підсвітка в різних кольорах під ваш настрій. Третя фішка – це ігри. Дуже круто для матусь, для батьків, які на деякий час залишають свою дитину, увімкнули гру, дитина щаслива, мама сходила по своїх справах. І четверта фішка – це ось такий крутий, цікавий, різнокольоровий ключик, наче тамагочі. Так і каже: покорми мене, будь ласка. До речі, їсть YUDO K3 дуже мало. А ти не голодний? Технічні характеристики і комплектації ви можете побачити на екрані. Я вже протестдрайвила цей автомобіль і можу вам дати свій чесний відгук. Скажу, що недаремно він має таке порівняння із кроликом, тому що він справді дуже спритний. І були такі моменти, коли мені доводилося різко із лівого ряду у правий ставати, і він так спритно це робив досить таки непогано. Також я відзначила шумоізоляцію в автомобілі, і я б могла б сказати, що це шумоізоляція на більшу вартість, аніж коштує цей автомобіль. Кажу вам, що на 100 кілометрів ви витрачаєте 11 кіловат. Взимку буде на 100 кілометрів 14 кіловат. Але все це залежить від вашого стилю керування. В повороти входить вона дуже спритно і легко маневрена машина. Стосовно швидкості, ну також я газу давала скільки десь, максимум 100, да, км. Ну зараз я ще більше дам. По шумоізоляції це фактично як Toyota Yaris Cross. І якщо враховувати вартість цього автомобіля, то це дуже класна шумоізоляція. Особливо, коли вмикаєш музику, абсолютно нічого не чутно. Максимальна швидкість цього автомобіля 130 км. Також ви можете налаштувати спорт-режим. Зараз я вам продемонструю, як це зробити. Погляньте. Ось у нас є планшет. Ми вибираємо спорт-режим і ви можете відчути реально круту динаміку. І якщо ви ніколи не їздили на електромобілі, він вам подарує незабутні враження і може виявитись дуже спритним кроликом у місті. Ось така у нас динаміка. Круто. Це спортрежим, і я взагалі можу сказати, що якщо ви вибираєте в будь-якому автомобілі спортрежим, він стає такий більш чутливий і різкий. Ну, це більше, напевно, налаштовано на швидкість, коли тобі хочеться дати газку і кайфанути. Ще одна фішка YUDO K3 – це круїз-контроль, який дасть вам можливість трошечки перепочити під час подорожі. Як це працює? На кермі ми натискаємо ось цю кнопочку, потім ось цю, і бачимо, у нас фіксовано 54 кілометри. Моя ніжка вільно собі відпочиває, і тільки рукою я можу підіймати собі, наприклад, або опускати мінус 5, так, натисла вниз, і авто заповільнилось саме. Налаштуємо на 48, 1, 2, ось, бачите? Добавляємо плюс 5, і ще нажала, і ще плюс 5 кілометрів. Ніжка моя відпочиває. Я задоволена, піднімаю ще плюс 5. І ось це такий круїз-контроль. Це, звичайно, що не адаптивний круїз-контроль, але за таку вартість, друзі, я думаю, що ви розумієте самі. Це вже великий плюс. Для того, щоб вимкнути круїз-контроль, вам потрібно натиснути ось цю кнопочку. І все. Стосовно самого керма, руля, він приємний на дотик, і у нього тут є різний функціонал. Ви можете робити гучніше або тихіше музику. Також ви можете відповідати на вхідні дзвінки. І ще є можливість голосового керування планшету, але вона лише китайською мовою. Мені приємно їхати в цьому автомобілі.
Якщо для дівчат, я скажу, що він 100% підійде. Я б купила собі такий автомобіль, тому що він дуже стильний, він компактний. Як я перевіряю, чи мені підходить автомобіль? Якщо я паркуюсь і мені комфортно паркуватися, я не нервую, то значить мені підходить цей автомобіль, тому що тут є камера заднього вигляду, яка допомагає тобі запаркуватись. І, звичайно, що компактність. Попереду велика торпеда, і в зв'язку з цим здається, начебто у тебе є багато місця, тобто широкий простір, і тобі комфортно так їхати за кермом. Також в планшеті ви можете налаштувати рівень рекуперації. Можете вибрати сильний або звичайний. Дизайн автомобіля досить таки симпатичний, в білому кольорі виглядає вишукано. А ще автомобіль іде в рожевому, блакитному, білому, сірому або кольору асфальту. Якщо зі сторони глянути, то справді за таку вартість автомобіль виглядає досить таки стильно. І вже, ну, я називаю ці автомобілі такі, знаєш, часу нашого або майбутнього. Вони такі більш якісь стильніші, більш прогресуючі. Я собі так проаналізувала, що таке авто завдяки своїй компактності підійде для людей, які вибирають своє перше авто. Ну, або, так як я вже казала, для дівчат підійде. В середньому вартість зарядити електромобіль 10 гривень, до 10 гривень. Ємність цього електромобіля 32 кВт. Множимо 10 на 32 і отримуємо 320 гривень, тобто вартість зарядки автомобіля. YUDO K3 на 100 км обійдеться вам всього лише в 120 гривень. Давайте порівняємо з авто ДВЗ. Беремо 8 літрів на 100 кілометрів, беремо бензин по 55, множимо це все і отримуємо 440. Ви бачите, яка різниця, і вибирати, звичайно, що вам. А зараз я продемонструю, як ви можете заряджати автомобіль. Ми бачимо ось тут приєднання з цієї сторони, ми вмикаємо, і з іншої сторони ось у нас така кнопочка. Ми бачимо швидкісну зарядку і повільну. Відкриваємо. І ось у нас є сама зарядка. Ми її вставляємо у автомобіль. Все легко, швидко. І, звичайно, що зарядка йде відразу разом з електромобілем в комплекті. І не забувайте, щоб ваш автомобіль вам довго служив. Китайські інженери рекомендують для хорошої довгої експлуатації розряджати автомобіль до 20%, а заряджати максимально до 80%. Тоді ваш автомобіль прослужить вам довго і ви будете задоволені.
Ну що, тобі сподобалось? Тому що мені так. А вам? Якщо чесно, я дуже вражена. З однієї сторони, ми бачимо електрокар, який великий за функціоналом, має приємну ціну, досить таки стильний, має крутий дизайн і коштує від 15 900 доларів. З іншої сторони, ми бачимо великий асортимент автомобілів з схожим функціоналом, але він має значно вищу ціну. І головне, YUDO K3 дає позитивні різні емоції. Що ж, вибирати вам, а для того, щоб ваш вибір був легшим, записуйтесь до нас на тест-драйв за адресою місто Київ, проспект Миколи Бажана, 14. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі. Вам це легко, а для нас мотивація і надалі робити якісний контент для вас. До зустрічі в наступному відео. Bye-bye!